Ты хорошо сделал, что пришел. Це були сказані слова до одного з людини Божої, яка була покликана в дім, щоб почути Боже Слово. Каже, тепер ми будемо уважні до того, що Бог скаже через тебе. І я так зауважив на протязі цього служіння, як Господь, Він вкладав свої слова через кожного брата, через кожну пісню, яка співалася. Якщо ми були уважні, ми вже могли для себе почерпнути, для себе, для свого внутрішнього чоловіка. Дякую Богу за можливість бути в вашій церкві. Я ще ніколи не був у загальному служінні так на братських спілкуваннях, на конференціях, був присутній неодноразово, але так, щоб у загальному служінню, а особливо у служінню такому святковому, весільному, мені ще не доводилося бути в вашій церкві, але я дякую Богу, що Господь так сьогодні устроїв і зібрав нас. Він знає, Він може це робити, і Він робить все чудово, за що слава і хвала нашому Господу. І саме головне, що ми з вами всі сьогодні наповнені одним бажанням прославити нашого Ісуса Христа, який є нашим Спасителем, про якого вже було сказано, що Він добровільно віддав себе раді нашого спасіння. І ми сьогодні можемо спілкуватися із Ним у молитві, ми можемо читати Боже Слово, співати для Нього пісні. І я хотів би зауважити, що дійсно я насолоджуюся, коли хор співає. І дякуйте Богу, що у вас є хор. Моліться, щоб Господь їх благословляв у їхньому труді. Хай Бог поблагословить усіх, які прикладають своє старання, бо коли хтось, можливо, вдома відпочиває, немає абсолютно ніяких забот, а вони мають приходити на співанки, мають е, прикладати зусилля, і щоб потім уже видати і прославити Господа. Хай Господь поблагословить. Хай благословить нас Господь при слуханні Божого Слова, щоб ми були уважні. Я розумію, що ми вже, можливо, ну, взяли для себе слово, але ще у нас буде, я думаю собі, ще одна частина буде, коли буде наставлення для молодих. Я хотів би звернутися теж до Божого Слова і до всіх нас, для себе в першу чергу, прочитати декілька текстів із Божого Писання, бо про нього написано, що воно є живо і дійственно, те слово. Воно остріє меча обоюдоострого, воно проникає до розділення душі, духа, сустав і мозгов.
Тільки Слово Боже способно проникнути туди, де не може проникнути людина. Ніякий рентген, ніякі, знаєте, сучасні апарати, Ем Ер Те, вони туди не заглянуть, куди може заглянути Боже Слово. І воно може розкласти все на свої місця. Воно проводить межу, воно проводить ту грань чітку, як написано в Божому Слові, що є свято, а що є не свято, де є Божа воля, а де її немає. І якщо ми будемо упражнятися в тому Слові, то ми будемо, як апостол Павло писав до Ефесян, мати ту всю зброю, во всеоружії знаходитися, коли в нас буде тот меч духовний на поготові. Ми колись роздумували в нашому собранні, що наскільки важливо було для римського воїна мати постійно при собі тот меч підперезаний короткий. І апостол Павло, дивлячись на нього, він бачив, як він, ну, якби майстерно тим вправляється, йому достатньо було одної секунди, щоб ізвлекти меч із ножнів. Петро теж був один із тих, знаєте, коли Ісуса Христа хотіли взяти, він скористався, але Господь, він не про цей меч мав на увазі. І Павло так само, меч, який є Слово Божє. Слово Божє, воно є дійсно тим мечом. І коли приходять якісь спокуси, коли ворог, він приходить зненацька, і тобі треба прийняти рішення, коли немає друга, немає когось пастора, чи діакона, чи когось брата, якому би ти міг подзвонити, спитати е, якогось то совета. Але Слово Боже, якщо воно є в нас, внутрі, в нашому серці, як Давид каже, що я скрив його в серці своєму, то Слово. І якщо в нас дійсно воно є в запасі, Дух Святий нагадає нам про нього, і достатньо тої одної секунди, щоб ізвлечити то Слово і отразити нападки лукавого. Так робив і Ісус Христос у пустині, коли був, написано, постився у сорок днів і сорок ночей. Він нічого не їв ті дні. І напослідок завкав і приступив до нього сатана із тими спокусами, але він переміг його не тому, що він був Сином Божим, не тому, що в нього була влада і сила, але він переміг його, говорячи, написано. І коли сатана підходив, каже, написано о тобі. А він каже, написано так же. Господь знав, як відповідати. І це для нас є теж такою думкою, хай буде, щоб ми вооружалися тим словом, щоб воно було в нас внутрі, щоб воно постійно, щоб ми, як написано, най не входить книга закона від уст твоїх, а отут, значить, не просто читати, а повторювати своїми устами. Дуже корисно, дуже полезно читати слово, повторюючи його. Я пам'ятаю, як ми працювали в одній бригаді, я працював із братиками, і один брат ранком читаючи, він не міг читати так, знаєте, очима. Він постійно говорив, повторював, шепотів. Я кажу, що ти не можеш читати, щоб не заважати іншим? Каже, я так привик. Я привик читати слово вголос. І я собі подумав тоді, ну це є дійсно благословіння.
Але у нас сьогодні тема друга, але так само будемо звертатися до Божого Слова. У нас сьогодні перед нами молодята. І я завжди на таких служіннях кажу, історія людства, вона починалася з весілля. Коли Господь створив перших людей, коли Він створив чоловіка і жінку, я лише собі можемо уявити, наскільки це було прекрасно, які там були декорації, як там, хто був присутній при тому всьому, коли сам Господь, Він спаровував цих двох людей, коли Він створив їх, як вони підходили один до одного, як вони, знаєте, ну, мали би, ну, ідеально у своєму житті контактувати. І ми сьогодні вже було сказано, що люди розбігаються, бо кажуть, що не зійшлися характерами. Люди розбігаються, бо щось вони, ну, обнаружили впоследствии, в процесі життя, що її коханий або кохана, ну, не такий, як я очікував чи очікувала, і починаються розчарування. Ви знаєте, сам Господь підготував для Адама жінку, але, на жаль, на жаль, так сказати, коли прийшла та спокуса, і я собі думаю, як було б добре, якби жінка, вона покликала свого чоловіка для поради. Для поради. Тут якийсь, як брат один казав, змій зі мною спілкується. Що йому казати? Адам, чоловіче, порадь мені, як мені відповідати? Я думаю, історія людства писала бися зовсім по-другому. Але ми сьогодні маємо те, що вже лише читаємо на сторінках Біблії ту історію, сумну історію, коли для них було приготовлено місце, де не було абсолютно ні хвороб, не було ні воєн, не було абсолютно нічого такого, ну, як ми зараз переживаємо. Але вони були вигнані з того місця за одно таке, ну, не, не послух, ми кажемо, порушили Божу заповідь. Одну Божу заповідь вони порушили. І хочу сказати, що закінчити цю думку, історія людства, вона так само, вона й закінчиться весіллям. Коли сам Син Божий, Ісус Христос, буде вінчатися, сочетатися із своєю невестою, яка є церквою Ісуса Христа, у число якої ми з вами належимо. Ми, каже, ми хрестилися в церкву, Він Духом Святим запечатлів нас. І ми хрестилися в церкву Ісуса Христа. І ми сьогодні є ті, про яких сказано в Откровенні в дев'ятнадцятому розділі, де є сказано, що возрадуємося і возвеселимося, и воздадим ему славу, потому что наступил брак Агнца, и жена его приготовила себя. И каже, дано было ей облечься в виссон чистый и светлый, виссон же есть праведность святых. Їй дано було, на неї було одіта та одежда. Вона собі її не приготувала. Хтось би, може, хотів сказати, що я своїми трудами, зусиллями можу собі напарувати по-нашому, приготувати ту одежу, але ні, і сам Син Божий кров'ю своєю Він нас освятив, очистив, Він дав, каже, їм дано було. Їм дано було вже готову одежу, одів, але задача, завдання наше зберегти її чистою, ту одежу. Хоча процес освячення ніхто не відміняв. Ми розуміємо, що кожного дня йде процес. Ми живемо, стикаємося з різними викликами. І коли ми в собі обнаружуємо, як апостол Павел казав, щось таке, що з чим треба, ну, щось робити, щось треба, дещо треба відкидати, дещо треба викорінювати, над чимось треба довго працювати, щоб, знаєте, з того якось ізбавитися, бо Павло колись у Римлян пише, що каже, я бідний чоловік, я вже не знаю, що робити, хто би збавив мене від цього, ну, гріховного такого тіла. Але каже, благодарення Богу. Він в одному місці каже, який дає нам. Він дає нам, каже, таку можливість, щоб торжествувати во Христі, щоб тот запах розпространяти во всякому місці, приємне то благоухання. А це є проповідь Євангелія, це є богобійне життя, це є, коли дивишся на людей, коли вони в согласії, коли вони в мирі, то, знаєте, серце радується, тішиться око, коли ми бачимо, що наші діти, як Іоанн каже, ходять в істині, коли вони послушні Богу, коли вони є в служінні. І я би сьогодні хотів побажати це для цих молодих, для брата і сестри. Хай їх Бог благословить, хай Він вже, будемо молитися, з'єднує їх долі, щоб Він дав їм одні мислі, одні бажання. Для них і для всіх нас. Я думаю, сьогодні ми теж згадуємо кожний свій час, коли ми так само сиділи, або стояли перед служителями, коли церква молилася за нас. Хто ще, ну, може, холостий, або холо... ще не заможні, або не женатий, можливо, уявляють собі у своїх фантазіях, як це буде моє весілля, як буде проходити е, мій час, коли я буду стояти перед Господом і Божим народом. Молімося і про таких. У нас, я також молюся за молодь у нашій церкві, щоб Господь влаштовував їх долі. І я вижу, Господь діє. Ми мусимо молитися за них, мусимо їх приносити як батьки, так і в церкві всі один одного, нести тягарі один одного. Бо так є написано, таким образом ми виконаємо закон Христов. Носите, каже, бремена друг друга і таким образом исполните закон Христов. Най нам Бог поможе, щоб не звалювати все на одного, бо іноді воно може настільки багато навалитися, якщо не є когось рядом. І про це сьогодні я хотів би прочитати дуже знайомі вірші для нас, четверта глава Еклесіаста. Мудра людина, він дивився на життя, він наблюдав, він міг говорити, це той же Соломон, проповідник, але він так назвав свою книгу і роздуми про життя, роздуми про... Е, ну, про ті процеси, які відбуваються у житті, між людьми, в стосунках, між державами.
І розсуждаючи про це все, він звів це всі свої роздуми до одної такої думки, простенької думки. В кінці він говорить, і так вислушаємо сущність всього. І, і в чому заключається то все? Заключається та сущність, уся, ну, ціль, смисл життя людини заключається в тому, щоб, каже, боятися Бога. Бойся Бога, заповіді його соблюдай, тому що це все для чоловіка. Отакі коротенькі, а сперед того дуже багато різних думок, про що він каже, про людське життя, коли воно закінчується, він так його назвав «суєта суєт і томлення духа». І одна із таких думок і тем, про яку він роздумував, це про одиноку людину. Він побачив, напевно, одиноку людину, яка, може, поблизу, і ми можемо наблюдати не раз людей, які, ну, одинокі. Може, і на цьому місці є такі люди, які, ну, ми кажемо, одинокі. І в нас є, і в собранні є деякі сестри, які одинокі. Це чоловіки, які сталися вдівцями, ну, є десь там, може, ще дітки десь далеко, на відстані, але самі в домі живуть собі, одинокі вони. І, напевно, про це подивився еклезіаст, і він побачив, що як тяжко таким людям, як трудно такій людині, коли вона одинока, коли вона осталася одна, і немає кого, хто би поміг, допоміг. Елементарно. Але він замітив, тут каже, що є чоловік одинокий, і другого нет. Каже, ні сина, ні брата нет у нього, а всім трудам його нет конца. Здається, людина одинока, ну скільки тобі треба для життя? Але каже, ті труди, заботи, постоянно, день за днем. Апостол Павел, він пише про одиноких так само, чим вона має займатися, як вона має проводити своє життя. І це є віддільна тема, вона дуже цікава. Але сьогодні я хотів би продовжити далі, де він дев'ятим віршиком такий знаменитий, знамениті слова. Часто їх на весіллі читають, але вони відносяться не лише до молодих, вони відносяться до всіх, де каже, двоїм лучше, ніж одному. Потому що у них є доброе вознаграждение в труде їх. Двоїм краще. Двоїм краще, чим одному. Він там далі дає пояснення, чому двом краще. Спочатку, коли Господь подивився на людину, на Адама, він каже, недобре бути одним, одному. Нехорошо бути одни, одному. А тут сказано двоїм лучше. Чому? Тому що в їх труді, совмісному труді. І тут якраз зауважується то, що обоє приймають участь. Не то, що один трудиться, старається, усе на нього звішують, а другий лише як споживач.
е, закази, е, кажуть, видає. Ні, каже, вони оба трудяться, і в них є добре вознаграждення в труді. І це не обов'язково земні труди. Бо коли ми читаємо про тих людей, які блаженні, умираючі в Господі, каже, ей, говорить Дух, вони успокояться від трудов своїх, і діла йдуть їх вслед за ними. То я не думаю, що це йде мова про труд, про діла, які вони совершали, чи там строїли щось, чи садили, чи копали і так далі. Є труд, про який апостол Павел каже, труд любві і діло віри. І він про одну церкву сказав, що ви його дуже правильно звершуєте, труд любві. І над цим, оказується, теж треба робити, бо любов, про яку сьогодні нам говорили, це не відчуття, це рішення. Любов – це не то, що в нас щось внутрі, ну, воно з деякої сторони правильно, є якісь симпатії, є якісь, то, знаєте, людина собі вибирає собі подобного, по своїм якимось то критеріям, але любов у тому сенсі, як вона написана в Bible, це є вибір. Господь полюбив, коли нас, нас не було за що любити. Ми не були ні красиві, ми не були ні багаті, ми не були ні знамениті, але Господь нас полюбив такими, як ми були, і з нашими недостатками, і з нашими немочами, і з нашими спорченими характерами, і з нашим необузданим язиком іноді, і з нашими, ну, очима, руками, які, можливо, ну, робили не то, що треба, дивилися не то, що треба. Господь нас таких полюбив. І Його Слово, воно нас починало ліпити з нас тих людей, які хоче видіти в нас Господь. Так само труд у церкві, у сім'ї, коли ми трудимося один з одним разом у церкві, це совмісний наш труд. І коли ми бачимо, що є з того толк, є з того якась то ціль, яку ми достигаємо, як батьки в дітях своїх. Саме є прекрасно, коли вони бачать наслідки свого труда, труда заботи своїх дітей, молитви за них, коли вони їх воспитують, так сказати, у правильному, в дусі Євангелії, і коли бачать, що діти в кінцевому результаті от починають своє життя перед церквою, благай, ну, просячи церкву, щоб помолитися. І далі труд на цьому не закінчується батьків, не заку-, не закінчується труд церкви, він закінчиться тоді, коли вже наш путь скінчиться на цій землі. Але як є прекрасно, коли двоє трудяться у любій справі, чи труд молитви, чи труд якийсь навіть фізичний, абсолютно любий, люба праця, якщо вона совмісна, кожному по силах, кожному, наскільки ти зможеш себе вкласти у ту роботу, створення сім'ї, того тепла, того уюта, комфорта сімейного в церкві. Ми кожен можемо прикладати своє зусилля. Павло колись так говорив, що усі можуть вкладати. Не є безталанних у Бога. І нікого із нас він не залишив без, без того, щоб, ну, прикладати свою лепту у збудування нашої помісної церкви і церкви в загальному як тіла Ісуса Христа. Хай Бог поблагословить нас. Далі написано, каже, що якщо хтось один упаде, і це буває так у життю.
Буває. Ми буваємо падаємо, падаємо фізично, буває так. Я знаю, один мій, мій дядько колись упав, і нікого рядом не було. Він вдарився сильно в голову, він лежав довгий час, але там, ну, слава Богу, хтось навийшов на нього, побачив і, ну, як би казати, оказали поміч, допомогу. І, і це є, це є добре, коли хтось рядом, коли хтось, знаєте, зненацька, ну, впаде. А є падіння, знаєте, не просто по плоті, буває, чоловік запнеться в щось. А тих, знаєте, запинок у житті дуже багато, спокус дуже багато. Коли людина стоїть перед вибором, і вона може впасти, вона може пошатнутися. Навіть великий чоловік може пошатнутися і впасти. Великі люди можуть падати, не лише слабенькі. Написано у Ісаї, сказано, що утомляються і юноші, і молоді люди падають. Але каже, надіючися на Господі, на Господа. Вони, каже, поднимуть свої руки, вони обновляться в силах. І іноді нам потрібно того, хто би нас підтримував. Навіть великий чоловік, як Мойсей, коли пішов на гору помолитися, але там треба було йому підтримувати руки. Звичайно, він там не падав, але руки опускалися. Буває так, що ми іноді можемо падати навіть у духовному нашому подвизанні. Цей чоловік, ця жінка вже переводім на сімейне це життя. Розчарування можуть приходити. І як добре, коли є той, який підтримає. Якщо хтось упаде, то як добре, коли хтось рядом і підніме. І так далі ми читаємо, що навіть коли, каже, хтось буде, ну, противостояти, коли ворог прийде, то якщо це останеться один на один, якщо жінка в сім'ї, чи там у церкві один пастор, він все робить, то, звичайно, недовго він протягне так. Знаєте, як у тому, у тій поговорці, як каже жінка чоловікові, я з тобою хочу жити довго і щасливо. Ну, це так, знаєте, і з юмором е, така відповідь чоловіка. Він каже, якщо ти будеш жити щасливо, то я довго не протягну. Він бачить її, знаєте, запити. Є іноді, знаєте, ну, то, що людина требує від чоловіка більше, чим він може їй дати. Але коли, коли є соразмірності, таке слово в Bible, коли у нас є таке бажання один другого доповняти, навіть із нашими недостатками ми один одного доповнюємо, один одного покриваємо ті немочі. І далі така знаменита є тут вираз, каже, <clears throat> якщо станет преодолевать кто-либо одного, то двоє устоять проти нього. І каже, нитка втроє скручена, не скоро порветься. Це дуже такий знаменитий вираз у християнстві. Нитка втроє скручена. І по-різному це толкують. Хтось каже, що третій це має бути Христос. Я, я не знаю, можливо і так. І, і воно не буде єресю, якщо ми скажемо, як часто на весіллях кажуть, хай у вашій владі, запросіть Ісуса. Як сьогодні було сказано про Кану Галілейську, як добре, що запрошений був Ісус. Він порішав їхні питання, порішав їхні проблеми, але там одна була така умова, що Він скаже, то зробіть.
І сьогодні я також хотів би тими словами звернутися до молодих, до всіх нас, що скаже нам Господь, а як Він нам сьогодні може говорити? Через своє Слово, через Євангеліє, через ті сторінки біблійні, стишки Він говорить до нас. І що Він скаже для нас? Бо у Біблії є вимоги як до чоловіка, так до жінки, як до кожного члена церкви, як до дітей у сім'ї, так до старших. Є вимоги, є своя відповідальність на своєму рівні. І якщо кожен буде вірний у тому, як апостол Павло казав від тих домостроїтелів, требується, щоб кожен оказався вірним, щоб кожен, ну, робив свою справу правильно, викладав себе на сто відсотків. І тоді буде все добре, тоді буде благословенно, тоді Господь допоможе нам, щоб ми созідалися в ту сім'ю, як, про яку було сказано, сім'ю, яка є сильна, сім'я, яка може навіть при своїх немочах, при своїх недостатках, мінусах удосконалюватися. Бо далі говориться теж про одного там і юнака, і про царя. Я не буду продовжувати, ми будемо молитися перед Господом. Але най нам Господь допоможе. Слово Боже каже, що ми удосконалюємося постійно в своєму життю. І є добре, коли, знаєте, ми спосібні приймати наставлення, бо є іноді люди, до яких неможливо підійти ні з одної сторони, ні з другої, ні з советом, ні з наставленням, не говорячи вже за якесь облічення. Вони все знають. Іноді ми уподобляємося таким, як, знаєте, церква Лаодикії, я богат, я розбогатів, я ні в чому не маю нужди. А Господь дивиться своїми очами, як батько іноді дивиться на своїх дітей чи мама. А вони все знають, вони все розуміють, вони все самі хочуть. І це добре, коли вони самостійні, але іноді можуть зробити і не те. І як прикро буває, Господь дивиться на одну з тих церков, на ту Лаодикійську, і каже, ти не знаєш, наскільки ти бідний, наскільки ти сліпий, наскільки в тебе мало сили, але я предлагаю тобі. У мене є для тебе, ти можеш це прийняти в смирінні. І зараз ми будемо молитися перед нашим Господом. Закличемо Боже благословіння на нас усіх, на цих молодих, хай їх Бог благословить і на подальший хід цього служіння. І ми молимося до Тебе, і просимо милості, і просимо благодаті, але перед тим ми ще раз хочемо подякувати Тобі за сьогоднішній прекрасний день, за те, що Ти зібрав нас під кров цього молитовного будинку, що маємо таке служіння, де проповідується Твоє Слово, де Ти присутній Духом Святим, бо Ти сказав, де вас двоє або троє собрано в ім'я Моє, там я посеред вас. За що слава, велич, поклін Тобі, живому Богу. Я дякую Тобі за той день, коли Ти нас покликав на путь спасіння, що Ти, Господи, благословив нас, що Ти відкрив нам серце для того, щоб прийняти Слово Твоє. І зараз ми нуждаємося в Тобі, Господи, як ніколи.
Ми приносимо до Тебе самих себе, а особливо сьогодні цих молодят, щоб Ти їх благословив рясно, щоб, Господи, Твоє благословіння, яке є, Господи, превише гор древніх, най воно сьогодні, Господи, благословляє їх, бо воно збагачує і печалі з собою не приносить. Кого Ти благословиш, тот буде благословений. Тому най прославиться ім'я Твоє і на подальший ход цього служіння благослови. Тобі хвала і подяка, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.